Доброго дня! Вітаю всіх гостей мого садочка. Садочок в кінці травня. Розквітає жасмин, аромат зараз по всьому двору шикарний. І ось розквітла квітка на моєму клематисі. Одна. Він на дачі в мене був більш рожевий, тут більш до бордового. Ось така одна квітка і, на жаль, більше бутонів на ньому я не бачу. Можливо, пізніше заквітне, але поки що ось так. Аліуми стоять гарненькі. І взагалі поєднання білого з бусковим таким в цій частині садочка дуже гарне. Я навести порядок ось в цій частині саду. Ось тут біля троянди і жовтих півників. Хотіла засняти, було і стало, але забула, вже он виклала обриси доріжки. Вже метеликами відмітила, де в мене росли підсніжники, вже висадила аліуми і згадала, що я ж вам хотіла засняти. Ну, поки що тут не зовсім порядок. Дивіться, які тут хащі. І потім покажу, коли буде прибрано. Посадила я тут непту із тих, що мені прислали підписники. Це маленький невисокий сорт. У мене дуже велика, а це якась мінічка, подивимося. Хай тут поки що зростає шавлія. Два кущики я посадила. Метелик там, де росли тюльпани. І черрі-тарт очіток. Ну і на порожньому місці будуть рости однорічники, бо далі я буду планувати цю клумбу. Ці рослинки теж тут більш за все тимчасово, як в розплідничку ростуть, підростуть. Я подивлюся, що вони з себе представляють, і буду думати, як ними декорувати інші частини садочку. Ну, але ця діляночка стала вже більш охайна. Зніму її ще трошки пізніше. Зараз я покажу вам ось цей агрус, який я хочу підняти на штамб. Ну, хочу, вже піднімаю, сплела там три гілочки, обриваю низ, хочу зробити деревце. Побачила на каналі Bob's Garden агрус на штамбі і захотіла собі такий самий зробити. Тут в мене ще від старих власників ось кущ такий під сіткою великий росте, це від нього відводочка. Ось вона так мені в правильному місці пішла, тому хай собі росте.
Працювала я останніми днями над цим шматочком. Ось такі тут доріжки з'явилися. Бачите, там ще не дороблено, трошечки не встигла. Але ось тут от, ну, трошечки більше порядку, ніж було. І ту частину теж я звільнила. Там тепер проглядаються рослинки. І от в вечірніх кольорах подивіться на цей ірис. Він прямо аж світиться, начебто він з підсвіткою. От уже начебто похмуро сіро, вечоріє і ірис. Яскравий, жовтий. Ось такий дуже-дуже насичений колір у нього. Красунчик. Винесла свою калу на вулицю. Воно так сплелися ці всі кущі корінням в моїй мисці, що трошечки я її, на жаль, поламала, але це не страшно, вона відійде. Ось два горщика, а треба ще три, бо там, дивіться, які лізуть дитинчатка. Тобто це треба окремо садити. Вона дуже гарно росте в воді, в горщиках без дна, і буду прикрашати ставочки нею. Порозставляю все гарненько, покажу. І он там вже винесла вербейник монетчатий, один кустик зеленіший кущик, це той, що був на вікні в хаті. А оцей, що жовтіше, це один і той самий сорт, той стояв на балконі. А інші я вже винесла давненько сюди. Зараз покажу, які вони на сонечку яскраво жовті. Тут у маленькому ставочку теж це все від одної поділочки. Я колись відірвала маленький клаптик листочка і от з нього отак його все розмножила. Ось цей був в садочку найдовший і він найжовтіший. Ось дивіться, імперата, як росте гарно в воді. Я он поставила їй миску, вона там буде рости біля ставочка. Оцей кущик, тут ще в мене два просинаються, а цей ось поставлю поруч в більшу ємність ці рослинки пересажу у великий ставочок, а тут буде імперата червона, жовті очітки, ну буде гарно. Зніму зараз і цей куточок, де трояндочка починає квітнути. Це вона повинна бути плетуча, але щось така вона ось низенька. Хоча я показувала, і плетучий пагін один є. Ось ця хосточка Альбіоніка, якось так вона називається. Вона гарного такого лаймового кольору, але дуже в неї тоненьке листя, а посадила я її біля доріжки. І зачіпаю її то поливалкою, то ще чимось, і от псуються листочки. Дуже вони в неї тоненькі, маленькі, ну а потім влітку вона стане вся зелена. І ось така хоста. Треба знайти назву. Тут набагато цупкіший листочок. Треба було їх навпаки садити, але я такий ще не дуже впевнений спеціаліст по хостах, то виписала по кольору те, що мені сподобалось, посадила, а тепер дивлюсь, що треба, в принципі, буде пересаджувати колись. Точка без назви з базару, куплена за п'ятдесят гривень на базарі, але я тут шукала в інтернеті схожі. Я все ж таки вже майже впевнена, що це Rainbow's End, і вона досить дорого коштує в інтернеті, а я її так придбала випадково достатньо дешево. Така вона красунечка, вона невеличка, але дуже яскрава. Не знаю, як довго протримаються квіти на цій гейхері, але наскільки вони яскраві і гарні. Тому покажу вам їх ще раз. В цій зоні я додала доріжок, розділила клумбочки на менші частини, щоб мені зручно було доходити до квіточок. І ось тут в куточку досадила до трьох хост і гейхерели. Одна там от ще була одна хоста, але вона не вийшла. Я досадила шавлію і брунеру, щоб колись вони розрослися і зімкнулися, ці рослинки. Клумбочка розплідник восени. Я тут живцювала два види бузини і думала, що живці не прижились. Але несподівано побачила ось цю і он там он ще одну. Бузина жовта Golden Tower, а, на жаль, червона Black Lace. Ну, я її поки, поки що не бачу, можливо, буде пізніше. І ось шавлія моя лікарська. Ось, ось. І цинерарія. Всі потрошку виходять.
Я думала, що не прийнялись, а воно все прийнялось. Тому я сюди ще і ялівець закопала в таку дощову погоду. Думаю, він тут приживеться. Ну, будемо спостерігати. Також я сьогодні розсадила лаванду. Це е, не сіянці. Я обрізала кущі, які придбала на базарі минулого року, садовила і обрізала е, зайве, на мій погляд. І ось вкорінювала. Живці це, не сіянці. І ось вони тут були всі чотири разом. А це я їх розділила, обірвала їм квітоноси, ті, що бачила, дивлюсь, не всі обірвала. І тепер вони будуть рости тут, а на осінь підуть кудись у ґрунт. Я поки що просто не знаю, куди їх садить. Але такі гарненькі. Панстемон. Купувала його як синій, але почав він викидати бруньки прям червоні, вони такі рожеві були. Я думаю, ну я ж його бачила, я купувала його синій, на ньому були квіти. А думаю, чи я помилилася. Ну я ж начебто бачила сині квіти. Але зараз дивлюся, що ці пуп'янки, вони набувають такого фіолетового кольору. І, мабуть, все ж таки заквітне він синім. Подивимося, в мене є й червоний, але він весною посаджений. Це осіння посадка, а червоний ще китичок не викинув. Дуже мені подобається він в садочках інших людей. Ну, вирішила і собі таку рослину запросити в свій садочок. Зніму цю клумбочку ще з цього боку, аби ви собі уявляли цей аромат від квітучого жасмину. Сусідка на городі працювала, кажу, у кого це такі парфуми, такі гарні, приємні. А я кажу, це не парфуми, це у нас квітне жасмин, чубушник. І це він тільки на впіврозпуску. Дай Бог, третя частина квіточок відкрилася, може ще й менше. Як у мене по садочку багато часнику, я думала, що серед аліумів росте часник. І, ну, не вирвала його, не звертала увагу. Так от ось це дійсно часник. А ось це, подивіться, який сорт цікавий аліума. Не знаю, ну, мабуть, же ж це сорт такий. Вигнута отака в нього ніжка. Весь він такий покручений. Листки в нього були схожі на часник.
Такий цікавий сорт. Ось такий аліум, теж схожий на часник, але це не часник, це цибуля. І ось такі худенькі, маленькі, з маленькими квітоносами цибульки. Тобто і такі цікаві сорти тут ростуть і скоро заквітнуть. Покажу. Мабуть, в цьому році я вам ще не показувала свою клумбу в мисці. Вона трошки інший вигляд має. А алісум я посадила рожево-бусково-білий. Минулого року був просто білий. Я сколку посадила вічно-зелену. Мені не сподобалось, що взимку ця клумбочка порожня. Молодил насадила теж з таким, з планами на зиму, щоб тут не було порожньо. Ну і однорічні рослинки. Складна назва цієї рослини. Вона тут росла і минулого року також. І сьогодні досадила цинію низькорослу. Не знаю, що буде з цього маленького пуп'янка. Ну і метелики. Дуже гарно вони тут прижилися. Винесла я сьогодні частину рослинок, доповнила зону біоплату ставочка, там традисканція, вербейник, тут теж вербейник. Ось кала вже росте на літньому своєму місці. Ставочок наповнився. Ну, на, на жаль, це його максимум. Більше не можу його наповнити. Німфеї ростуть і, як ви бачите, почався дощик. Тому на сьогодні все. До побачення!